Ребята, всім привіт! Зараз знаходимося на пасіці, на території біля пасіки. Займаємося трошки фізичними вправами після свят. Ну, ще свята мають бути. Роблю зачистку. Зачищаю територію, зрізую ось ці всі кущики, бо хочу пасіку перенести от звідти, де вона є, сюди. Тут має рівна трошки площадка, де я зможу використовувати апіліфт. А то от цього літа, ну минулого літа, я апіліфт взагалі не використовував, бо тому що там крива земля і апіліфт падає. І також там ще от в мене вулики стоять на колесах. Хочу поставити на піддони. Піддон 80 на 1,20 м і по два вулика на піддон ставити. І тут розмістити. Думаю, тут буде якраз нормально, затиха. Скажімо так, всередині вирізую все, що не потрібне, а по краям залишаю, як, щоб зупиняло те саме вітри. Так, ну в чому річ? Як ви знаєте, у мене згоріла моя верба, де я брав дрова для розжигу димаря. Тому в мене якби дров немає, але мене природа балує. І от є яблунька. Також суха яблунька. Я от не знаю, чи можна її використовувати для димаря, чи не можна. От підскажіть мені, будь ласка. Ви мені підказуєте, якщо в мене якесь є питання, то багато хто з моїх підписчиків підказує мені. От якщо у когось була практика з яблунькою, як взагалі бджоли реагують на цей дим, чи він не шкідливий. Ну, я в своїй практиці використовував був стружки з ялинки, сосна, по-моєму, ну і також вербу використовував. І вроді більше нічого. Да. А от яблуньку я не використовую і не пам'ятаю, чи я про неї щось читав колись. Ну, якщо вам щось відомо, буду вдячний за коментар. Все, удачі всім.